Друзі, усім привіт! Ви на каналі Energy UA, і сьогодні ми поговоримо про круте інноваційне рішення від компанії EcoFlow, а саме про портативний кондиціонер-обігрівач EcoFlow Wave 2. А поки підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та колокольчики, щоб не пропустити наші наступні відео. Портативний кондиціонер EcoFlow Wave 2 має функцію охолодження та обігріву. Завдяки новому інноваційному підходу він гарантує швидке та ефективне кондиціонування повітря. Пристрій надпотужний, адже протягом 15 хвилин він може на 10 градусів підняти чи опустити температуру у приміщенні до 10 квадратних метрів. Тож, будь то невелика кімната, трейлер, автофургон чи палатка, ви зможете собі організувати комфортну температуру. Діапазон робочих температур від 16 до 30 градусів, а кондиціонер портативний та легкий для перенесення. Вага складає трохи більше 14 кг. Кондиціонер має три режими роботи. І перший – це режим швидкого охолодження або обігріву. Споживання сягає близько 500 Вт, а час роботи до майже 2,5 годин. Другий – це сплячий режим. Тут споживання сягає 200 Вт, а час роботи майже до 6 годин. І останній – економний режим. Тут споживання сягає 120 Вт, а час роботи близько 9,5 годин. В економному режимі Wave 2 може перемикатися між режимами вентилятора та охолодження завдяки спеціальному алгоритму інтелектуального акумулятора. Саме це забезпечує тривалий час роботи. Придбати портативний кондиціонер ви можете на нашому сайті Energy UA. Посилання буде внизу під відео. Також кондиціонер має 4 способи зарядки. І перше – це швидка зарядка від мережі 220 Вт за 1,5 години. Другий варіант ще цікавіший. Заряджати кондиціонер можна просто за допомогою сонячних панелей EcoFlow. Максимальна вхідна потужність 400 Вт через порт XT60. Допоможуть вам і портативні зарядні станції EcoFlow. Ними також можна заживити кондиціонер. І останнє – це альтернативний спосіб заряду за допомогою автомобільного прикурювача через порт XT60. Максимальна вхідна потужність 200 Вт. До кондиціонера ви також можете придбати додатковий акумулятор, він подовжить час його роботи. А керувати пристроєм можна просто і легко за допомогою додатку EcoFlow. Всі функції у вас в телефоні. Як бачите, EcoFlow знову ж таки можна назвати найсучаснішою компанією, що продовжує впроваджувати інновації у сфері енергонезалежності. Друзі, я бажаю вам бути енергонезалежними разом з EcoFlow та компанією Energy UA. Всі найкращі пропозиції, якісні товари та найліпші ціни ви зможете знайти на нашому сайті Energy UA. До речі, нещодавно на нашому сайті ми додали продаж у розстрочку від найкращих банків України. Тож, якщо ви хочете розбити кілька платежів, ласкаво просимо. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!